Шок український кап під крилом Міг 29 довів Москву до істерики. Росію накрила паніка. Українська новітня зброя зводить окупантів з розуму. Секретна зброя гур. Розвідники збили літак окупантів, який вважали недосяжним. Це відео розриває мережу. Усі деталі розповім за мить. Вітаю це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Нове фото українського аналога УМПК, універсального модуля планирування та корекції так званого кабу під крилом Міг 29 повітряних сил України доволі швидко розлетілося мережею та збурило суспільство цілою порцією нових теорій та припущень. Ба більше в мережу злили навіть відео цієї нової української суперзброї на Росії. Не на жарт запанікували. Невже це бойове використання українського виробу? Нього за два місяці з моменту першої публічної появи українського каба завдяки кропіткій роботі над системами навігації було досягнуто заданої точності влучання. Вони вже мають можливість вражати цілі на дальності до 60 кілометрів, і цей параметр планується збільшити до 80 кілометрів. При цьому мова йде про комплект для бомби масою в 500 кілограм. Зазначимо, що візуально виріб кабе медоїд загалом повторює конструкцію російського ОМПК, що було зроблено свідомо, бо це прагматичний. Рішення скопіювати те, що працює у ворога та розраховано на масове виробництво. Водночас, начинка самого каба нова з урахуванням можливостей співпраці з закордонними партнерами та власними виробничими можливостями. Щодо носія цього засобу далекобійного ураження на відео з полігонним випробуванням наприкінці червня каб був скинутий з фронтового бомбардувальника су 24 м але це літак не має бути його штатним носієм або використаний лише як випробувальна платформа. У якості носія кабів, як і інших високоточних бомб західного виробництва, розглядаються саме винищувачі. Тому фото виробу, яке наразі розриває мережу, вже з міг цілком закономірний крок. Також існує ймовірність, що в майбутньому відбудеться встановлення і на су 27 Або цей процес вже йде просто зараз. Істерика на Росії через новітні українські військові розробки, які, до речі, вже кошмарять окупантів, не вщухає вже кілька місяців. Оливи у вогонь підливають і самі путінські пропагандисти. Навіть Скабєєва затряслася у прямому ефірі на Ростеве. Пременення новий яка б українська ракета «Фламінго». Фламінго якоби може літати на 3000 тисячі кілометрів, тобто до Урала, і способна нести более тонни взрывчатки. объявили о первом запуске этой ракеты ракети применении в зоні спецоперації. Я не впевнений, що фламінго це дитя заката. Навпаки, фламінго це дитя розсвіта. Дитя розквіту української ракетобудівної індустрії в плані дешевих крилатих ракет. Ми поступово дійдемо до питань, навіщо її було так помпезно демонструвати, хизуватися, але почнемо з російського жимжим. Ноківський режим розпространяє кадри на каторок зафіксірована якабе применение новой якобы украинской ракеты «Фламинго». Вернее, ракеты не совсем украинской. Как обратил внимание журналист агентства США этот украинская «Вундерваф» и супероружие выглядят как брат-близнец британской ракеты FP-5 Миланию, которую продемонстрировали буквально полгода назад на выставке вооружений «Идекс-2025» в Абудабе. Там было заявлено, что тяжелая крылатая ракета FP-5 несет боевой блок массой в одну тонну, развивает скорость до 950 км в час и способна поражать цели на расстоянии в 3000 км. У украинской ракеты, но так совпало, аналогичная ТТХ. А значит, в зоне поражения вся европейская часть России, Уралы, даже часть Западной Сибири. Українська ракета Фламінго стала головним тригером російської пропаганди від панічних відмазок до смішних спроб знецінити її потенціал. Чому ця зброя символ не заката, а розквіту української індустрії? Дивіться просто зараз. Боєголовка вагою в тонну та дальністю польоту набагато більше за тисячу кілометрів. Український фотограф Єфрем Лукацький, який співпрацює з Associated Press, опублікував фото нової української далекобійної ракети Фламінго. Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю дії понад 3000 тисячі кілометрів запущені в серійне виробництво. Видно в цеху однієї із провідних оборонних компаній країни Фаєрпойнт у невідомому місці в Україні. В коментарі під фото вказано, що вона зроблена 14 серпня у майстерні оборонної компанії Фаєрпойнт на фото. Ракети в цеху вже готові до відвантаження. Схоже, що Фламінго може бути в серійному виробництві. Українські офіційні джерела в ракетній сфері вже давно натякали, що український ВПК готує великий далекобійний сюрприз для росіян. І судячи з усього, фламінго, це саме той сюрприз, про який йшлося на думку військових аналітиків. Ракета дуже проста у виробництві, і це саме те, що зараз необхідно Україні. Це чудова новина. Ракета справді проста. Її не можна порівнювати з тим самим Shadow, Скальп і так далі. Але в цьому випадку нам не потрібні дуже складні системи наведення. У сучасних американських чи британських ракетах є системи візуального наведення, які можуть по картинці інфрачервоній наводитися в умовах застосування різних протиракетних засобів. У цьому випадку нам не треба. Павло Нарожний, військовий експерт. Усі відомі факти вказують на те, що так званий «Фламінго» – це вже відома крилата ракета fp 5 від Міленіон Group. характеристики зовнішнього вигляду ракет, а також їх опис ідентичні. Може вироблятися понад 50 таких ракет щомісячно. Це, звісно, пояснюється правильним підходом, коли заради масовості були принесені такі складності, як запуск із транспортно-пускового контейнера та крило, що складається, водночас за це заплачено відносно довгою передстартовою підготовкою – 20-40 хвилин. Але при таких можливостях FP-5 – цілком ефективний обмін. Також у компанії декларували, що у ракеті використано. Супутникову навігацію, що стійка до реб, а також інерціальна система видання Дефенс Бойова частина «Фламінго» – одна тонна, це вдвічі потужніше за американський томагавк. А головне, вона призначена для масового виробництва. Росія систематично намагається вибити український ВПК і Україні необхідно діяти в тому ж напрямку, зосередитись на знищенні російського військово-промислового комплексу. А він величезний за розміром. І більшості з цих заводів бачимо, що можемо вразити дешевими дронами, які летять на швидкості не тисяча кілометрів, як ця ракета, а на швидкості 200-250 кілометрів на годину. Тобто нам зараз потрібна велика кількість дешевих засобів, які можуть ефективно знищувати російську економіку та ВПК. І ця ракета здатна це зробити. Павло Нарожний, військовий експерт. Офіційних заяв про нову далекобійну ракету Фламінго Київ не робив. І в цьому випадку швидше за все, вже всі просто побачать результат нальоту Фламінго на військові заводи РФ. Кремль стрімко втрачає свою перевагу у повітрі у російської армії. Майже не залишилося авіаційних ракет. Даже не знаю, от мені чи ні, але розкажу. Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало інформацію про те, що зайняті у виробництві ракет Х-59 та Х-69 підприємства РФ зазнають серйозних труднощів через накладені на Росію санкції. Зокрема, 50 компаній. Із 116 не можуть своєчасно надати продукцію для виробництва цих ракет. Тисячі електронних компонентів, які мали би покращити життя та слугувати розвитку, агресори перетворюють на інструменти для вбивств. Їх зброя залежить від іноземних компонентів. Без них вони не можуть продовжувати воювати, окуповувати та вбивати. Производство ракет торгово-високотехнологічного в Російській Федерації. Держится как раз еще посредников. Атори дійствують через поставний фірм і схоже для Кремля. Ця лавочка нарешті прикрилася без високоточних західних комплектуючих ВПК країни агресора зазнає колосального дефіциту. Так окупанти фактично втратили всі запаси авіаційних ракет середньої дальності. Російський оборонпром завісить западних технології. Річюта сатвістина не только комплектуючих моментів зборки основних розлових чаській но і в первую очередь. В производстве російська оборонка зависит в сфері комп'ютерного число, числового програмного управления, то есть ЧПУ. технології, которые важна. Без програмного забезпечення і самих комплектуючих, майже 40% російських компаній, задіяних у виробництві ракет класу Х 59 і Х 69 змушені закрити виробництво або як мінімум піти на тривалі вимушені канікули, стверджують у головному управлінні розвідки Міноборони України. Це в свою чергу призводить до катастрофічної нестачі в арсеналі ворога ракет середньої дальності, заповнити яку навряд чи вдасться пояснюють вже військові експерти. Производство буде воно буде дороже, воно, можливо, буде більш низького качества, тому що неможливо гарантувати, Кіїти будуть діталі спочатку. Кремль хотів замінити західні комплектуючі на китайські. Благо Путін ще веде дружбу із піднебесною. Проте дружба дружбою, а бізнес є бізнес. Китайські компанії не ризикують потрапити під чергові західні, а тим паче американські санкції. Та масово постачати до РФ необхідні для військово-промислового комплексу товари відмовляються. не случайно переадресация, переориентация на китайский рынок, то есть пытаются заместить, соответственно, технологическое оборудование стран Запада более дешевыми копиями производства от Китайской Народной Республики. Но и в последнем случае Российская Федерация столкнулась с тем, что КНР ввело запрет на поставку товаров двойного предназначения в первую очередь для российского ВПК. Поэтому можем говорить о том, что на В данный момент перед російською стороною стали фактически критические вопросы возможности Реалізації програми створення совремі на пораження. Гострий дефіцит комплектуючих для російського ВПК призвів навіть до так званого ракетного канібалізму. Це коли старі системи на складах та в музеях розбирають і з їхніх деталей на колінках клепають нові ракети. Однак і це захід тимчасовий у Кремлі практично не залишилося ні старих радянських ракетних двигунів, ні деталей для систем наведення. Не не в первый раз такое с нами происходит. У результаті російський ВПК активно взявся замінювати власну високоточну зброю типу ракет Х-59 і Х-69 дешевшими і часом відверто кустарними засобами ураження. Такими стали ракети дань м та Бандероль. Остання є засобом ураження з крейсерською швидкістю в майже 600 кілометрів, дальністю польоту майже 200 і практично з нульовою точністю через брак тих самих західних комплектують. Чи системи наведення у подібної зброї практично відсутні? Що стосується дань М з нею справи в окупантів йдуть ще гірше. По суті, вона взагалі є повітряною мішенню, а не якимось новим створеним з нуля виробом. Завідси і катастрофічно низькі показники результативності. Однак, через брак кращого, Кремль задовольняється тим, що є, і масово нарощує виробництво, хоча б такої зброї. Тим часом наші захисники, як пояснюють аналітики, вже готуються протидіяти новий. Им російським викликам і тестують дешеві види зброї для знищення російських бандеролей ще на підльоті. Ба більше, українська ракета Фламінго вже влупила по ворогу у Криму. Мінус жирні цілі. Росіяни в шоці і не знають, що робити далі. ППО не може впоратися. Пекельні кадри до вашої уваги. Знищено вертоліт Мі-8, пошкоджено шість катерів. Атаковано казарму загинув військовослужбовець. Ба більше стало відомо, що вдалося уразити прикордонну базу ФСБ поблизу Армянська. Прицільний удар по окупантах викликав справжній фурор у росіян. Зетпавліки спершу почали писати, що це робота крилатих ракет Нептун. Однак джерела у військових колах підтвердили мілітарному на тимчасово окуповану територію України. Увірвалися легендарні фламінго. Нагадаємо, що бойова частина цієї ракети важить понад тисячу кілограмів, а дальність польоту перевищує три тисячі кілометрів. Наразі Україна виготовляє одну ракету на день, хоча виробництво планують збільшувати. До слова ще одна головна біль росіян це українська ракета «Нептун». В свій час вона наробила галасу не тільки на болотах, але й у всьому світі потопивших флагман російського флоту крейсер Москва. Найбільш потужний корабель Чорноморського флоту із супутниковою системою та надзвуковими ракетами на борту бойовий крейсер, на якому неодноразово зустрічалися лідери різних країн. А ще він має власний штаб та навіть систему окремо ППО, загалом, гордість та символ РФ, який як і годиться символом, пішов на дно Чорного моря. Крейсер Москва. Саме його сили оборони на острові Зміїний відправили за відомим курсом. Свій шлях він закінчив два роки тому. Підбили 13 квітня. Під воду пішов 14-го. Це я так думаю. Був найбільш потужний і саме сучасний технологічний корабель Чорноморського флоту починаючи з 1982 року. Вартість Москви оцінювали у 750 мільйонів доларів. Це фактично була плавуча система ППО, завдяки якій росіяни контролювали весь простір над Чорним морем. Знищення Москви дало змогу звільнити острів Зміїний та розблокувати судноплавні торговельні шляхи. Їх використовує корабль управління, Тобто там фактично можна розмістити десь порядка. Може 60 офіцерів штабу, і вони можуть керувати оціми кораблями, авіацією, морської піхоти. Для цього була апаратура. У нього спеціальна зв'язку. Скільки моряків загинуло на борту, невідомо. Затонулий крейсер ще довго передавав привіти і знак, коли цивільні моряки посеред моря знаходили іржаві весла та діряві рятувальні плоти. Ймовірно, із пів тисячі російського екіпажу хтось таки намагався виплисти. Хоча впевнений пан Андрій непереливки їм було ще й до прильотів ракет. Щоб була така штумова погода? Значна кількість екіпажу, вона просто попала під морську Хворобу. Нічого не працювало з систем ППО. І ці ракети просто навучили ну, корабель. Ось так монстр Чорного моря опинився зламаною пластиковою іграшкою. Нікому не потрібною посеред Чорного моря. Хоча навіть і зна він набув уже нового статусу офіційно. Підводної культурної спадщини наразі справу продовжує її послідовниця новинка українського ОПК ракета Довгий Нептун, від виду якої на болотах знову паніка. Україна продовжує кошмарити окупантів щодня. У УЗ-пропагандистів знову посиділи голови, адже вперше публічно показали нову ракету Довгий Нептун. Мовиться про далекобійну модифікацію крилатої ракети Р 360 Нептун, яка здатна вражати цілі на відстані на тисячу кілометрів. Попри те, що про розробку ракети стало від. Ому, що листопаді 23-го року жодних зображень досі не оприлюднювали. Ситуація змінилася у День незалежності України на офіційному акаунті Держпорталу Зброя з'явилося відео, де ймовірно продемонстровано саме довгий Нептун, поряд з іншими зразками вітчизняного зброєння. Ми українці, у нас є унікальна країна, стародавня історія, багата культура та автентичні традиції. Які ми передаємо від покоління до покоління. У нас є сила та воля. У нас є хоробрість та гідність. І у нас є зброя. Ми українці. У нас є незалежність і у нас є зброя. Наші захисники ламають хребет ворогу не тільки на морі, але й у небі. Гур показало секретну зброю, яка вполювала один з найкрутіших літаків окупантів. Те, що створили українці, вже змінює хід війни. Усі подробиці просто зараз у сюжеті. Такого до них не робив ніхто. Вперше в історії Україна морським дроном збила військовий літак. У нашому гур підтвердили знищення, та як доказ опублікували ось це відео. І це не перше, між іншим знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери. Через добу почали з'являтися і деякі подробиці. Зокрема, голова ГУР Кирило Буданов інтерв'ю виданню War Zone» уточнив, що в атаці брали участь три без екіпажних катери Магура Ві 7 два з яких стріляли по літакам. При цьому знищено було два російські штурмовики су 30 см один із екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу ж надіслали цивільне судно, сподіваючись, що Україна не порушуватиме правил війни і не вестиме вогонь по цивільних. Незважаючи на то, що українці мілі множество знищити цей гражданський сухогруз вместе з російським військовим екіпажем. вони тим не воспользувалися, не в Как происходит эвакуация экипажа? Они кружили вокруг этого экипажа, который барахтался в воде. Натяні не зділили не ні одного вистрілу, ні по сухогрузу, ні по екіпажу. Також схоже, прояснилася ситуація із тим, якими ракетами вели вогонь українські магури. Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою ЕМ 9 класу повітря. Повітря на попередніх версіях беки озброювали ще радянськими Р 73 Що моя унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна дистанційна система управління. Дистанційно, це ваш дуже важливо збила пілотований об'єкт, і якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, магури, яка там має межі 250-300 тисяч доларів, і собівартість російського су який ківа коштує 40-50 мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий. При цьому аналітики діляться справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж щоразу виникають проблеми. Головне, це технології та виробничі потужності, які в РФ або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції. Кожний самоліт су золота. Діло в компонентах. Їх трудно провести в обход санкцій. Крім того, наскільки я знаю, су 30 см таковий, або взагалі не проїзводять, лі практично не проїзводять. Крім всім зрозумілих результатів, знищення російських літаків принесла ця атака. І ще одну перевагу ЗСУ. Ворог тепер не сказати, що повністю пригнічений, але нажаханий це однозначно. Втративши двох колег і мабуть, вислухавши ще двох несподівано викопаних у чорному морі. Можна тільки уявити, з яким настроєм вони тепер вилітатимуть на завдання в Чорноморській акваторії. Екіпажі російської авіації, виконуючі польоти над акваторією Чорного моря, які розуміють, що у них немає тепер безпечності. Да? Якщо вони не бачать в нас, там, наше військове не бачить в свої прицельні локатори, це не говорить про те, що цього військового немає. І це військове, ці образці військово військового не взяли Якраз в прицел, їх самоліти не легше, до речі, і командуванню пілотів. Адже навіть якщо радари засічуть українські магури, тепер за цим не слідуватиме однозначна команда до авіації на зліт. Адже у керівництві повітряних сил РФ відтепер розуміють далеко не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими з води. Кожен раз, коли українці будуть виходити на операцію в чорному морі. Это для России тяжелейший выбор. Что потерять? Нефтегазовые или там, допустим, какие-то другие вышки в Черном море? Или, скажем, свои активы на территории Крыма? Потому что эти безэкипажные катера ведь не могут идти еще и с дронами. Ну, то есть это как мини-авианосцы. А может быть придется потерять еще один вертолет или Су-30СМ? Яка українська військова новинка вразила вас найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть подобайку під відео мирного неба над головою.